Вітаю вас, шановні партнери! Ми продовжуємо наші відеоуроки по роботі з порталом Vikna Style Traiding. І сьогодні ми розглянемо, як проводити фінансові операції на порталі клієнта. На основній сторінці у верхній частині обираємо вкладку меню «Фінанси». У розділі «Фінанси» партнер може переглядати взаєморозрахунки з компанією, рух коштів, оплати та рахунки. У взаєморозрахунках обираємо потрібний період і натискаємо «Пошук». Всі розрахунки розбиті на дві категорії – підтверджені та очікуємо на підтвердження, відповідно до статусу замовлень. Ви можете експортувати дані в Excel за допомогою кнопки «Експорт в X L S». Також у розділі «Фінанси» є можливість відслідковувати рух коштів. Обираємо необхідний нам період і переглядаємо рух коштів по замовленням. Тут також є можливість експортувати дані в таблицю Excel. У розділі «Фінанси» підрозділ «Оплата» можна власноруч оплатити замовлення. Тут замовлення відсортовані на відвантажені і в роботі. У нас є можливість оплатити п'ятдесят відсотків або сто відсотків від вартості зі свого балансу. Ми підбираємо необхідну суму по кожному замовленню, а внизу сторінки натискаємо кнопку «Оплатити». Партнер має можливість самостійно створювати рахунки. Для цього заходимо в розділ «Фінанси», підрозділ «Рахунки». Натискаємо помаранчеву кнопку «Створити рахунок». Для створення рахунку ми вводимо дані контрагента, адресу та ай бен-код. Далі ми обираємо потрібну позицію з переліку і додаємо параметри, кількість та ціну. За потреби додаємо інші необхідні позиції та їхні параметри. Зайве можна легко прибрати за допомогою кнопки «Видалити». Не забуваємо внести суму рахунку, дату оплати та дату відвантаження.
За необхідності ми завжди можемо додати коментар. І обов'язково натискаємо зелену кнопку «Створити». Шановні партнери, дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей!